Мої дорогі, всім привіт! Сьогодні день другий моєї реабілітації після операції пластичної. І так, я прокинулась, майже нічого не бачила, дуже боліли очі, всю ніч я просиналася, мені дали снотворне, але я чула, коли до мене заходили, я прокинулася і дуже-дуже боліли очі. Потрошечки я стала вставати, мені вкололи обезболюючі, дуже багато лекарств, і потім я пішла на перев'язку. Після перев'язки я вже змогла навіть трішечки поїсти, але це було, ну, знаєте, через треба, тому що доктор сказав, що треба реабілітуватися, треба якось вже починати розрабатувати обличчя, і я стала їсти. Дуже смачний був овочевий суп. Це була особлива ніч, тому що вперше майже за 16 років я ночувала без дітей. Я така мама-квочка, я завжди з ними, а це був перший раз ввечері я погодувала молодшу, коли я приїхала додому, вона ще спала, тому для неї це не був великий стрес, але для мене це було таке розширення. Потім за мною приїхав чоловік, і ми вже поїхали додому. Тоді я навіть не розуміла, що мене чекає попереду. Трішечки всі <laughs> були здивовані моїм виглядом, але я ще дуже гарно виглядала. Зараз я дивлюся на ці фото, і я просто красоточка. Було дуже важко, все боліло, голова, лице, потрішки починалося все утікати, і я готувалася до наступного дня. Це була перша ніч вдома, спала я майже сидячи, ось можна подивитися, як мій чоловік мені допомагає, без нього я це все не робила би точно. Продовжуйте дивитися, завтра буде нова серія.